Доброго вечора усім. От дивіться, останні декілька днів всі говорять про те, що Зеленський наклав вето, все потрібно відкривати декларації для громадськості. І причому відкривати негайно, ось швиденько відкрили декларації. А що таке? От зразу виникає питання, а чого ж не зробили цього раніше? Правильно? Ну, дуже цікаве питання. Чому ж змінили свою думку? Чому влада змінила свою думку і так швидко, скажімо так? Ось вам моя думка щодо цього. Дивіться уважно, це звернення, і я думаю, що ось саме це звернення і підштовхнуло до зміни думки нашої влади про відкриття декларацій. Європарламент закликав Зеленського повернути закон про електронне декларування до Верховної Ради з вимогою негайно відкрити реєстр декларацій. Про це повідомив депутат Європарламенту Міхель Галер, який опублікував текст звернення. Більше того, це, до речі, було ось не зараз, це було, якщо я не помиляюсь, ще минулого тижня це звернення. А також Європарламент порадив повністю накласти вето на законопроект ось цей 9587-д, який був ухвалений ще 5 вересня, як ви знаєте. Він має, ось так зазначили в Європарламенті, шкідливе виправлення. Тобто в разі обману в декларації на суму до 1 мільйона 300 тисяч гривень порушнику загрожує лише штраф. Лише штраф 17 тисяч гривень. Тобто, розумієте, так? Вони там накрали, щось там десь трошечки прибрешуть, і їм тільки штраф 17 тисяч гривень. А вибачте, а наскільки вони накрали, що вони заплатять тільки 17 тисяч гривень і так далі. Тобто, і потім, після сплати якого чиновник взагалі не понесе ніякої відповідальності і не буде вважатися, що ось його взагалі притягли до відповідальності. Як це взагалі? І що ми бачимо? Ми бачимо тепер, що швиденько влада змінила свою думку і давайте відкривайте декларації. Вже не один раз ми бачимо ось ці звернення Володимира Зеленського, де він каже, що треба швидко-швидко відкривати декларації, все наклав вето, все, давайте відкривайте декларації для громадськості. Ну, добре, з цим питанням, знаєте, ось мою думку ви почули. До речі, пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього, чого ось так раз і швиденько помінялася думка. Невже президент не розумів і до цього, що це неправильно, як мінімум неправильно, приховати від людей, вибачте, скільки, ну давайте будемо прямо називати, скільки накрали під час війни чиновники.
Але й це ще не все. Виявляється, що НАЗК проти відкриття декларацій. Як взагалі це зрозуміти? Голова НАЗК Олександр Новіков каже, що відкривати зараз декларації чиновників, на секундочку, небезпечно. Хочу зацитувати, що він сказав, що є ризики, що росіяни можуть вирахувати, де мешкають родичі чиновників на тимчасово окупованих територіях, адже реєстр майна у вільному доступі. Ось таку небезпеку бачить Новіков у відкриттях декларацій. Ну, давайте, я не буду багато казати, послухайте просто самі.
Щодо тих, хто виїхав, ніякої загрози немає, але якщо в майні цих осіб, а у нас реєстр нерухомого майна доступний, його можна легко звірити за допомогою там даних систем доступу до даних, можна вирахувати родичів цих осіб, які залишились на підконтрольній території. Але, звичайно, Національне агентство лише зазначає про ці ризики. Якщо громадяни України вимагають і парламент вирішив відкрити такі дані, то ми, звичайно, виконуємо рішення парламенту.
Ви знаєте, чесно, я просто в шоці. В мене просто немає слів. Захист інтересів чиновників, він не повинен ставитися вище інтересів суспільства. Відкриті декларації – це є важливий інструмент боротьби з корупцією. Ну, хіба я не права? Це все дозволить громадянам якось контролювати діяльність чиновників, виявляти випадки незаконного збагачення. Врешті-решт, будемо казати прямо, побачити, хто скільки накрав під час війни. І все, і ми просто побачимо, відкриють, знімуть маски, ми побачимо, хто і хто є хто, скажімо так. У ситуації, коли в Україні постійно захищають інтереси народних депутатів, які крадуть бюджетні гроші і заробляють на окупованих територіях, закриття доступу до декларацій чиновників, ну, це все виглядає як, знаєте, як спроба приховати їхні злочини. Я це бачу так і ніяк інакше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.